Друзі, всім привіт! Ви на каналі A3A2 Crew. І сьогодні дійшла у нас вже черга до об'єкта двісті шістдесят. Той набор, що був у нас, коштував тридцять три тисячі триста тридцять три голди, начебто, хоча це замануха, скоріш за все, і цей танк, ну, він не може коштувати навіть двадцять п'ять тисяч голди для цього тяжа, ну, хоч він і колекційний, але це дуже багато, дуже багато. Але в цьому наборі, що ми маємо, маємо там завдання, маємо слот в ангарі, дев'ять слотів оборудки, камуфляж, аватарка і тридцять бустерів ікс п'ять. Плюс п'ять контейнерів містичних. Тому, друзі, давайте ми його зараз купимо, поставимо на нього оборудку, поговоримо про нього. А, та не хочу. Чи хочу, чи не хочу. Ну, нехай. Окей. А, це все зрозуміло. І подивимося одразу на контейнери. Давайте. Давайте відкриємо, що ми маємо з цих містичних контейнерів. Е, від одного до ста вісімдесяти днів прем-аккаунту, від ста до ста тисяч голди, дві тисячі або п'ятсот тисяч може випасти від двох до п'ятисот тисяч е, вільного досвіду і від п'ятдесяти тисяч сіри до одного ляма плюс аватарки, ну і всяка, всякий інший непотріб. Е, пів ляма сіри. А ми не розраховуємо на те, що нам щось випаде е, толкове. двісті голди, п'ятдесят тисяч. А з містичних взагалі я, ну, не пам'ятаю, щоб щось падало, от прям дійсно нормальне. Тому не дивно, що нам і сьогодні нічого на нього не випало. Так, друзі, маємо отакий танк. Це тяж колекційний десятого рівня, але цей тяж, він зовсім не тяж, тому що грається він не як тяж, а грається як... Він скоріше грається як СТшка. Він ДПМний, все в нього класно. Давайте подивимося. А що ми на нього можемо поставити ще у нас? Обвес можемо якийсь поставити? У нас є такий обвес. Давайте огнегарпун поставимо йому. Нехай побуде. По оборудки будемо ставити все стандартно. Купимо ще одну ремочку.
Амуніція теж у нас буде стандартно, плюс молоко, плюс паливо. По боєкомплекту зараз пройдемося. Ми по дев'ять йому поставимо. І будемо грати на каліброваних снарядах, тому лишаємо так, як є. Калібровані снаряди. Тут у нас захисний комплекс буде. Тут маємо, що у нас тут? Ну, мабуть, отак залишимо, тому що стабілізатор вертикальної наводки нам треба буде, я думаю, що нам треба буде все ж таки стріляти на ходу, тому що танчик грається на ходу. Можна стріляти, не зупиняючись. Що ми маємо по танку? Міцність його дві тисячі триста, лоб башні двісті шістдесят п'ять, корпус сто десять. Ну, не знаю, двісті шістдесят п'ять, ну його пробивають всі і всюди, борти сто тридцять і сто десять, корма сто і сімдесят. От фугаси він буде їсти нормально. двісті вісімдесят два в нього, двісті вісімдесят два метри з половиною засвіт, огляд. Тому, в принципі, це навіть як у СТшки. Маскування норм. Д П М дві тисячі сімсот вісімдесят три і перезарядка у нас дев'ять секунд. Що у нас ще тут цікавого є? Ну, шість градусів маємо вниз і п'ятнадцять вверх. Тому маємо покатати, друзі, на ньому кілька каток, подивитися, що він може в рандомі, і давайте це зробимо. Взагалі-то не знаю, якщо е, в мене б не було якихось там тих танків, які в мене зараз є, я, мабуть, е, за двадцять п'ять тисяч голди, ну навіть не мабуть, а я б взагалі його не купував би. Нема сенсу. Хоч він і, е, як не для тяжа, швидкий, що він, е, можна сказати, що він і ДПМний, але, ну, не знаю. Ну, я на ньому не грав, я бачив, як грають мої там соклани, але в їх руках і як граю я проти нього, мені взагалі не подобалось. Чому ми не світимося? Що нас ніхто тут не світить? Є четвертий, воно де їде. Ну, пушка нормальна, точно. Можна, якщо можна так сказати.
І прошиває лючок Е четвертому, добряче, так скажу. Що ми маємо? Де він тут є? Ну, от бачите, три постріли ми в Е четвертого даємо, і перший постріл був такий най, скажімо, найкращий постріл. Реалізація на п'ятсот хп була. Чого ми не мали з тих двох пострілів. Зараз триста вісімдесят, танкуємо Е третього. Супер. На точці А ми в засвіті, з точки А нам хтось тички давав, тому а, вже тайп тут. Да? Не чекаю я тайпа. М, екран у них там, бачите, яка штука? Ну да, сотка крос. Не бачить сотка перешкод. Давай будемо, каже. Будеш мені в ствола стріляти. А тут на чотириста п'ятдесят залітає, плюс е, два модуля кріт. Кран нам все одно дає, і мені це... Ну от з тої відстані навіть кран пробиває взагалі на ізі. Е, пропушимо, мабуть, зі всіма, тому що тут вже все зрозуміло. У нас лише тяжі лишилися. Хоча можна чисто понастрілювати стати. Якщо нас тут не засвітять наразі. Адже у нас в засвіті. Ага, да, на точці стоїть хтось. А цей хтось Т К дев'яносто один. Три снаряда в барабані, тому маємо їхати звідси. Немає сенсу стояти, тому що якщо чекати якогось дива, то дива не станеться, а від К дев'яносто один ми, ми все одно отримаємо. О, ну він там їздить. Поїхали. Поїхали на тайпа. От бачите, всюди він пробитий. І тут пробитий, і тут. Ну, я думаю, що до К дев'яносто один ми і не встигнемо зараз. На точку ставати немає сенсу.
А, так, камуфляж в нього гарний і танчик прикольний, тому що він маневрений. Він маневрений, якщо ви полюбляєте гру е, таку якусь швидку, непозиційну, мабуть, більше. Хоча і по КД він дев'ять секунд, це прям супер, можна сказати. Так, що у нас вийшло? В топ два ми попали, вафля красавчик. Ну і тут можна зараз не дивитися на е, той досвід, який ми набуваємо зараз на цьому танку, тому що стоять бустери ікс п'ять. Тому він буде необ'єктивний. Без бустерів він буде значно менший. От е, зараз так виходить, що рандом кидає мене одного з тяжів взагалі в команду. І якщо б це був, наприклад, якийсь маус, то на маусі тут, ну, звісно, там е, можна грати, але справа в тому, що е, при такому розкладі, от на об'єкті я можу просто переїхати до СТ-шок і поїхати до них, просто грати. Ммм, дивіться, бачите, як все відбувається. Раз, і вісімсот сорок дев'ять ти отримаєш. І ще одна десь ПТшка є. Тому міняємо зараз позицію. Їдемо, пограємо з СТшками. Якщо нас не зупинять, звісно. Якісь друзі на сто вісімдесят третьому. Маємо продавити зараз напрямок. Дивіться, СТБ там проїхав. Ну, СТБ просто упоровся. Ми зараз піджимаємо з цієї сторони. Заберемо, мабуть, СТБ, якщо встигнемо, не встигаємо. Адреналінчик давайте, да? Ну, отак ми пропушили трошки. Так. ФВшка нам давала тичку. У ФВ нормально КД, до речі. Попадання. Есть попадання. Потрапляння. Потрапляння. Потрапляння, попадання або потрапляння. В такому, в такому випадку це точно, що потрапляння. Тільки поки я не розумію куди, тому що, ну, взагалі, ну, це якісь е, такі випадки влучання, це типа, знаєте, як. Ну, як так? Угу, знову не пробиваю.
Встигну переїхати. Ну, ми тут дуже агресивно граємо. Тим часом, коли в нас взагалі ні світла немає, в нас в команді одна ес те і одна ел те-шка, і, ну, з них немає, ну, я взагалі не розумію, як так можна грати. Світло — це дуже важливо, друзі. Тому якщо ви граєте на ес те-шках або ел те, е, маєте виконувати свою роль. В кожного танка є своя роль. Чи то втяжа, чи то... Ну, зря, звісно. Зря, шкода, ти тут приїхав. Бабуся, бабуся. Ну, бачите, ми лаялись на те, що світла немає. А тут, бачите, як скільки світла, але мінус шкода зараз. Губ, і все. Він не уїде. Заберуть його. Ну от Артем грає, Артем шістнадцять. Красавчик такий виїхав, просто стоїть. Просто стоїть і все. Хоча е, треба спочатку було б закадешитися, а потім вже виїжджати, тому що так виїжджаєш, даєш шот, а так дають шот в тебе. Ще один бій граємо. Танк комфортний сам по собі, на ньому можна грати. Е, він схожий, не знаю, там, по своїй грі більше на СТ-шку, ніж на тяж. Маємо поїхати праву сторону грати, правий фланг, тому що зліва немає що робити. Хоча там теж щука, ну і з четвертий, з ісом четвертим не дуже хочеться е, грати. Клан НАТО сила. НАТО не тільки клан сила. НАТО, в принципі, сила. А де наша точність ділась? Т В П красавчик, красавчик. Нічого не скажеш. Ну, да. Ну, хоча б шотний вже лишився він.
А от і щука. От, як просто навіть. Ми нічого не вицілюємо. Бачимо, що башня десь там е- червона, щось там мількає сіре, але ми просто стріляємо, друзі. Просто стріляємо і пробиваємо. Ви самі все бачите. ВЗшка, дивіться, сто... Ну да, на сто двадцять два міліметри і він нас не пробив. Дуже дивно. А хто це нас не пробиває ще? Т В П за будиночком стоїть, да? Е, до речі, от е, що помітив, що постріл і швидкість польоту снаряду нормальна. Тобто він не летить повільно, як в деяких танків. Маємо переїхати. Цікаво дуже, чому ВЗ там просто ставить, просто стоїть. Дивна, дуже дивна ця штука рандом, це просто, просто накатом ми їдемо і стріляємо, друзі. І попадаємо. Ну, от і в нас попадають. ВЗшка. Все ж таки до нас їде, да? Ну, давай. М. Я думаю, що шістдесят двійка зараз нам трошки допоможе. Хоча нам і не дуже треба. У ВАЗіка теж киде. Ну, бачите, да, який танк, як він грається. Мені комфортно на ньому грати. Е, дуже він схожий по грі на ес те, ще раз повторююсь. Тому, е, якщо у вас в ангарі вже все є, і, або є там дев'яносто або дев'яносто п'ять відсотків, для колекції його можна взяти. Щоб е, на постоянку на ньому грати, ну, я не думаю, що вам він зайде, щоб грати на постоянки. Друзі, пам'ятайте, що все буде Україна. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім гарних боїв, пока.